Видалення зайвої інформації з гаджетів дозволяє розвантажити центри баз даних, на, на підтримку яких витрачається величезна кількість енергії. Це прибирання зменшує кількість викидів С О два в атмосферу. Крім того, таким чином ми продовжуємо життя своїх гаджетів. Не менш важливо для екології сортувати сміття та правильно утилізувати. Наприклад, використані батарейки не можна просто викидати до сміттєвого баку, бо в одній пальчиковій батарейці містяться отруйні речовини, які можуть отруїти в середньому шістнадцять квадратних метрів землі. Тому батарейки треба утилізувати в спеціально відведених місцях. Зокрема, в мережі магазинів А Т Б встановлені бокси для збору батарейок для подальшої реальної утилізації. Батарейки потрапляють на зберігання на склад «Промосервіс», звідки їх відправляють на утилізацію. А як саме утилізують батарейки, ви можете переглянути у відео. Посилання в описі. В наш час дуже важливою є екологічна свідомість кожної людини на нашій планеті. Екологічна свідомість – перший крок на шляху до здорового довкілля. Тому сортуйте сміття, правильно утилізуйте небезпечні відходи, здійснюйте інформаційне прибирання та поділіться цією інформацією з рідними та близькими. І хай небо буде мирним, а Україна чистою.